Почати. Я починаю грати в цю гру. Так. І в мене знов те ж саме, що й минулого разу. Так. Вугілля підбираю. Іду рубати дерево, хоча б давай. Ось там. О. Ні, дерево не треба мені. Мені треба скарби. О, є, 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 є. Це мені треба. Стій, ти куди? Ти куди? Ти ж не можеш туди прокотитись? Я перевірю зараз. Ні, не можу. Я не все забрала там. Мені незручно тут ходити взагалі. Але я якось вже ходжу. Минулого разу я почала дуже добре розвиватися, але мені дехто цим завадив. Тож не звертайте увагу на те, хто це завадить. Завадить міг мені. А я побігла. Туди. Ні-ні-ні, не буду тачить бігти. Ага. Все. Оп. Морква. Хоп. Ще морква. Хоча все-таки дещо зроблю. Налаштування. Ні. Все. А, я зрозуміла, через що тоді це було. Це було наскільки важко крутити головою. О, морква ще підросла. Я думаю, вам не треба пояснювати, як тут грати, бо я вже одне відео робила по цій грі. І воно вийшло не дуже приємне по звуку. А, давай, з'являйся, морква! О, ось і морква.
Якого світло в кухні світиться?